Це два автомобілі, бачите, пожежний і швидка допомога. Вони мають всі необхідні засоби, щоб рятувати людей чи в надзвичайних ситуаціях, чи в випадку, скажімо так, проблем з здоров'ям. Крім того, ще були привезені різні медичні матеріали, обладнання в інших вантажівках. Але символічно, що це є 500-й вантаж цих наших партнерів Freunde helfen Konvoi для України з часу повномасштабного вторгнення.
We supported Ukraine since 2010, that's right, and it's very important to continue this help because people of Ukraine have so much potential to go into European, to development, to go new ways, and we want to support this from the bottom of our hearts because we feel like our brothers and sisters in Ukraine have to come closer to us.
В першу чергу, тому що вона зможе допомогти гасити пожежі, які у нас дуже часто трапляються від артилерійських обстрілів, від ФПВ-дронів, особливо в літній період. У нас в літній період щодня трапляється пожежа. Щодня. Відповідно, наші дві машини, які у нас є зараз в громаді пожежні, вони не справляються із цією задачею. І у нас потреба як мінімум в п'ятьох машинах, але три машини – це краще, ніж дві.